Що таке українська земля? Чорнобривці, що сіяла мати, біля ставу плакуча верба і черешня рясна біля хати. Це умиті росою жита, і в лузі червона калина. Це спориш, що під ноги ляга, і додому знайома стежина. Це карпатські високі хребти, і в потоках вода кришталева, моря чорного хвилі круті, ластівчине гніздо, що на скелі. Це світанок у ранній зорі на Луганщині, крайньому сході. Це чернігівські древні ліси, це на Сумщині славні походи. Хто такий український народ? Це поєднання віри і волі, щире прагнення всіх до життя, хоч крізь терни, хоч всупереч долі. Це народ, у якого є Бог, і у нього черпає він силу в час війни, час тяжких катастроф, не втрачає надію і віру. Це народ, що вперед лише йде, через біль, через смерть, через зраду. І гідно стяг перемоги несе, стяг любові, надії і правди. Це народ, що не тоне в воді, як жорстоко б його не топили, і повік не згорить у вогні його спрага до волі і віра. Що таке українська душа? Це любов'ю напоєна пісня, це мелодія серця свята, Богом створена, чиста і ніжна. В ній турбота, тепло, доброта, вона щира завжди і відверта. У ній щедрості дивна краса, співчуття в ній і самопожертва. Українська душа — полотно, де блакить над рясними хлібами, щедро вишиті Божим перстом, жовто-синіми кольорами. І хоч в небі летять журавлі, на полях квітнуть ранами маки, не родився ще той на землі, хто б зумів Україну зламати.